Через повномасштабну війну багато українців втратили роботу. Якою є ситуація з ринком праці у банківській сфері? Чи створюють нові робочі місця у банківському секторі?
В цілому про банки не скажу, краще питати керівництво Національного банку. Стосовно свого банка скажу, то не є великий секрет. Ми на сьогодні з початку воєнних дій з 24 лютого приблизно 100 плюс робочих місць забезпечили, тому що, як ви казали, що криза для когось криза, для нас криза – це є якісь нові можливості. Ми переформатували так бізнес, що під час воєнних обставин в країні деякі банки вийшли з ринку. Ми забрали і їх бізнес, і їх співробітників, котрі стали нашими.
Чи буде продовжувати IBOX BANK разом зі своїм зростанням збільшувати і нарощувати кількість робочих місць?
IBOX BANK точно буде тримати позицію на збільшення як мережевих відділень, так і працівників, тому що коли є зростання, робочих місць завжди не вистачає. По факту в країні в цілому, якщо дана ситуація, на мою думку, буде тривати далі, то я гадаю так, на жаль, але деякі працівники з певних банківських установ можуть втратити робоче місце. Це, на жаль, але це факт.